У внутрощах кожної держави дрібає луна прозора, як склянка, повітря, непомітна пітьма, метаморфна субстанція влади, що не потребує залізних кайдалів. Вона ховається за ширмою патріотичної риторики, та за декораціями зобов'язання. Кожен собі умовляє, я вільний, то поки держава не простягне свою невидиму руку і не візьме те, що їй потрібно, а візьме вона найдорожче життя, те, що колись забирали патобами кайданами. Тепер упаковано в лямцеву обгортку цивілізації, призов контракт, кільги бюрократичний, балет, честі але суть залишилася архаїчною. Тіла мобілізуються, не за, бажанням, а за наказом проти природного інстинкту. У цьому примусі є дивовижна бутонченість Людину не підкоряє силою, її майстерно переконують що рішення піти на смерть було її власним. Є й ті, кого заставляти не потрібно, бо є нужда від суді. Чати. Окрім власного тіла, вищі класи захищені, невидимими панцирами, привілеїв. Вони не в зоні досяжності, міномет долі Вони стають юристами, суддями, депутатами, але ніколи мішенями. Видавши зброю вчорашньому пекарю. Система робить з нього, не суб'єкта, а об'єктом маніпуляції, його використовують як глину для ліплення історії, його кидають, як цифру, статистичну його смерть перетворюється не на трагедію, а на появі втрати у колонці балансу Синізм у тому, щоб вбивство тут не злочин, а службова функція Коли людина за командою забирає життя іншої, Все піднімається, як служіння вітчизні, а не як акт насилля Хоча насправді він просто інструмент чужої волі політичних амбіцій Кордонів на мапі ти не вибираєш, кого вбивати і чому твоє тіло стає логістичною одиницею правил, Якої ти не знаєш Свобода, яку ми оспівуємо Виявляється строго лімітованою ілюзією І раптом з'ясовується, що ти не ромадянина ресурс, для мобілізації ці всього робина Дем'ян війни Рабство, яке не визнає, себе рабством небезпечні за відкрите Воно менше проростає Світові Скорінюється в культуру, вітається в пам'ять. Воно не вфішується, стає нормою А значить вічнеш. Ставь светомість кореняться в культуру, в память.